Всім привіт! Ми мережа магазинів «Шеврон ЗСУ». І сьогодні ми розглянемо важливий аспект військової форми – позивні шеврони.
Позивні шеврони виготовляємо відповідно 606 наказу України. Згідно з наказом, розмір шевронів має бути 12,5 на 2,5 см, а шрифт чітким та легко читабельним. Щодо тканини, ми виготовляємо 6 основних видів: піксель, олива, мультикам, койот, хижак та чорний. Процес виготовлення – це основна частина. Все починається з прийому замовлення від клієнта. Після чого наш дизайнер розробляє програму та машинка починає нашивати шеврони. Після завершення цього процесу шеврони очищаються від ниток і пришиваються липучкою. І найкраще в цьому – все це відбувається за один день. Всі замовлення відправляються щодня Укрпоштою та Новою поштою. Ми раді займатися цим ділом і приносити вам задоволення якісними шевронами. Ваша підтримка і довіра дозволяють нам продовжувати працювати з ентузіазмом і створювати продукцію високої якості. Також не забувайте, що ви можете завітати до нас в різних містах України, де ми з радістю привітаємо вас. Також не забувайте підтримати нас у соціальних мережах. Ваші лайки та підписка дуже важливі для нас. Дякуємо за увагу!